Привіт, друзі! У нас вже така вийшла велика пауза. Давно відео не знімав, весь в заботах. Дуже багато всього відбулось. І якщо пані, ще не пані Марина написала коментарій, де ти, Сергій, є, там на Галісію ураган Марта надвигається. Я думаю, реально, хто я такий, щоб не записати відео. Так що спонсор цього відео пана, Ма- пані Марина. Тож дякую пані Марині за такий пінок під, під сраку і ну, що я, ріш- і я і записую, коротше, для вас відео. Зараз вас так швиденько в, с- в курс справи веду. Дивіться, зараз структуру відео зробимо, щоб ви розуміли, про що буде відео. Перше, я вам хочу побалакати про мої екзамени в Іспанії, я там навчаюсь. Розкажу трошки, як нас представив преподаватель нас, трошки про весь цей дурдом, про весь освіт і рівень освіти. Поговоримо з вами про освіту. Друге, я з вами хочу поговорити про autonomo. Я вже офіційно став підприємцем в Іспанії, вже плачу налоги. Займався з самого початку года цими питаннями. Теж про- проговоримо з вами про autonomo. Третє, проговорю про mutua, я подав на них апеляцію там по, по фінансових питаннях. Відео записую ночі, тому що я зрозумів, що я реально сова. Мені ночі не спиться, з цим лікарняним режим взагалі збився. Ну як збився, просто я все время по собі скільки пам'ятаю, я ночі дуже пізно лягаю і, і, ну, і не скажу, що пізно встаю, але ну так, о дев'ятій, о десятій. Зараз вже як autonomo пораньше стараюсь вставля- вставати, тому що роботи багато. Так що з цих пор відео будуть виходити тільки ночі. Бийте бубінці, дзвоніть в колокольчики, підписуйтесь, і все у нас буде хорошо. Зараз з вами трошки розкажу такі приколи про освіту. Я проходжу ЕСО іспанське, ну, це середня, середня освіта, нач- на- начальна. Да, там чотири курси в нас. І це все розтягується на два роки. Уже ніби три пройти, але оцей екзамен, останній в мене один екзамен не зданий, це sociales. Математика десять балів максимально, е, мови вісім балів, теж хороша дуже оцінка з десяти, вісім десяти. Sociales не, полу- не получилося чотири бали. А зараз розкажу, в чому прикол, чого в мене не вийшло здати sociales. Тому що ми на уроках нам преподаватель, ми такий один, один приклад рішаємо математику, других примірів він нам ніяких ніколи не дає. Якщо ми кажемо йому там: "Луїс, ми вже це рішали з тобою, нащо нам опять цей при, приклад?" А він каже: "Не підглядуйте, я все, все нормально". Каже: "Не підглядуйте", ну таке дурачка включаю. І по других предметам, не по язикам, він нам ніякої інформації не дає. Коли йому там мароккінки, там з нами теж мароккінки учаться, кстати, адекватні по- повністю, ну, люди.
Ну, жінки, звісно, я про мужчин не знаю. Ну, жінки взагалі адекватні. Тому я так прийшов до виводу, чого жінки адекватні, бо мені кажеться, що їх в дитинстві, ну, не розбаловані, там більше внимання чоловікам, знаєте, там чоловіки більше розбаловані і все. Це навіть ось як був чемпіонат по футболу в Африці, там марокканські болельщики, що попало, робили. Ну ладно, у нас канал не про футбол, не будемо відходити від теми. Про футбол я можу багато балакати. Так, я вам що на чому кажу, да, так, так що марокканські дівчата в нас учаться, ну, жінки, навіть степень якісь математики є, і доволі розумні люди, я вам скажу. Ну, іспанці все одно над ними там і гігочуть, і, і преподавателі десь там прикалуються з ними. Но вони поумніші, ніж він були. Зараз я вам розкажу чого. В общем, здавав я екзамен соціалис. Ні теорії він нам не дає вообще, ну, практично нічого. Якісь там дав тести, ну, всі, що він дає нам тести, вже готові, там, ніколи не пригодилось, нам вообще не то дає. І ми ж сказали: "Луїс, давай буде у нас екзамен, ми тобі в WhatsApp скинемо фотку вопросу, ти нам порішаєш, хоч, хоч як, хоч як нам поможеш, скажімо так, да?" І він сказав: "Так, звісно, скидайте, без проблем, я вам порішаю все і здасте на десять балів максимально". Ну, що ми успішно зробили, сфоткали йому на екзамені листочок, там десять питань, всього-навсього тестове питання, десять питань. І що ви думаєте? Із десяти питань він нам відповів на чотири правильних тільки. Ви представляєте? І автоматично ж, звісно ж, екзамен я не здав. Ну, я, звісно, нікого не виню, це, звісно, моя вина. Но, ну, оце я вам просто хочу розказати такий рівень вчителів і освіти в Іспанії. Ну, це так, такий приклад просто вам привожу на своєму опиті. Зараз вже, вже емоції подотихли трошки. Ну, тоді було дуже обідно, так, настроєння спортилось. День взагалі на, на смарку пройшов. Навіть не знаю, за що мені більше обідно. Те, що чотири бали получив, хоча я міг з чатом G P T порішати і більше балів набрати. Я потім ще попробував вже після екзамену чатом G P T рішити, вже як у нас варіанти відповідей були, то чат G P T дав, на вісім, на, дав правильно вісім балів з десяти. Ну, я понадіявся на учителя, думаю, це професура, він должен, должен щось знати. Ну, бачите, як показала практика, нічого він не знає. Так от, я ж думаю, на що я більше обідався? То, що чотири бали получив, чи учитель, ну він навіть не має даже в нього ніякого чувства вини, не lo siento, ну, взагалі нічого. Ну, так що двадцять сьомого числа вже готуюся на перездачу і вже буду якось, може, чатом G P T буду якось перездавати. Ну, це не саме основне.
В житті нічого страшного. Ну ви розум- розумієте, в чому прикол? У цього професора був доступ до інтернету, він міг там зайти в чат G P T, міг подивитися в своїх нотатках на крайняк, але він, мабуть, понадіявся на свій ум і, може, він полінився там в нотатках подивитися, якісь свої конспекти там подивитися, кудись заглянути. Він понадіявся на свій ум і, як показалося, чотири бали. З десяти питань чотири бали. Ось такий вам результат. І тема освіти зараз і в наступному, наступній темі. Зараз ви теж побачите, теж люди з вищою освітою і який в них рівень. Так, переходимо до другої теми. Друга тема — це в нас autonomo. Хто не знає, autonomo — це як у нас в Україні ФОП, частний підприємець. Я вже офіційно autonomo в Іспанії, починаю з цього року. Ви бачите, ось самі Галісія. Іде, оце вже, в общем, вся зима день, день у день іде дощ. Це настояща північ. Там мені хто пишуть, не навіть не пишуть, я там читаю там тренди, там чи ще якусь інформацію. Північ Іспанія прекрасна. Так, і там про Барселону пишете, що це північ Іспанія. І про Більбао, що це північ Іспанія. Може, це північ, але настояща північ — це оце, де отака мандя кожний божий день. Вже в починках воно сидить, ну нічого, вже ще стільки десь осталось. Зараз лютий, березень, що теж буде дощі йти. Так от, давайте не будемо відклонятися від теми. Вже в цьому году офіційно ми стали autonomo. Ну, вже ж я не на себе оформив autonomo, оформив я на жінку, тому що я ще не можу бути autonomo. Я ще офіційно зараз знаходжусь на лікарняному. Я вам так скажу, проблеми autonomo відкрити немає. Це день-два, там, ну, особо нічого важкого немає. З якими ми столкнулися проблемами? Ми пішли в гесторію, що нам все теж все оформляли, щоб узнати, як вести повністю отчетність з тієї діяльності, яку ми ведемо, ну, щоб отримати відповіді на питання. А вже ж ми під- підписали з ними контракт зразу, такі прийшли, ще ви навіть нічого не почали робити. Це зразу inicio, коли ти так відкриваєш, то в те сто п'ятдесят євро знімають, і потім фіксована ціна, це з ІВою сімдесят шість євро ви гесторії платите кожен місяць. сімдесят шість євро це з ІВою, з податком. Стільки вони за свої услуги беру- беруть. Тут у нас така вона чималенька ця гесторія, там офіс, там багато в них працівників, але компетентних там працівників, я вам скажу, дуже мало. Тому що ми на свої питання не отримали ніяких відповідей. Відповіді вони тільки консультували з чатом G P T. Потім вже коли я сказав, може, ви наконец-то проконсультуєтесь, поїдете в налогову, то вони вже тільки потім вже согласились, вже трохи там з налоговою проконсультувались. І теж ж таки вони поїхали в налогову, і навіть вони від налогової не отримали відповіді.
Теж налогова, там кожен працівник відповідав їм, як вони мені сказали, кожного працівника на Асієнди була своя відповідь, що там до єдиного знаменника ніхто не прийшов, як там вести звітні-, звітність у нашій сфері діяльності, скажімо так. Тому що тема ця така, наш, ну, діяльність, не скажу, там вона якась, ну, ну щось таке іно-, іно-, інноваційне, цим займається там, ну, дуже багато людей, можливо, не офіційно. Але як нам зробити так, щоб платити це налоги, ну, бо ми, ми хочемо платити податки, щоб, ну, було все прозоро і чисто. Ну, я ж вам кажу, і навіть навіть з Асієнди, це люди з вищої освіти, нам особо ніяких відповідей не дало. Так що вже будемо до першого кварталу, а там уже методом проб і ошибок будемо робити все, що від нас зависить. Там уже будемо по ходу діла вже будемо розбиратися, бо другого вибору поки що нема. Так що, друзі, якщо у вас ще будуть питання по autonomo, я більш детальне відео зніму, пишіть в коментарях, що я бачу вашу якісь, якусь зацікавленість по цьому питанню. Тому що, ну, бачите, це начало года почалося, менше відео випускаю. Оце учоба, туди-сюди. Не скажу, що я там багато времени на учобу трачу, там раз в неділю, там кож-, кожен чет-, кожен четвер, да? Чи середу, чи четвер, навіть на учобу рідко дуже. Хожу там, іноді появляюся, потом, потому що смисл туди ходити, якщо ми рішаємо тільки один приклад по математиці, другі, другої інформації нам преподаватель не дає. І на екзамени, хожу, здаю екзамени. Чатом джі пі ті або прошу преподавателя. Ну, як ви бачите, вже считаю, що до останнього курсу дійшов. Так от, бачите, цей год у нас в біготні. І достатньо багато роботи теж з, з України, багато дуже справок зараз заказав, жду. Треба мені з України там, там апостиль, там перевод того-то, того-то. Дуже багато, коротше, займаюся зараз усім, усіма питаннями. Так що давайте вже, мабуть, переходимо до, до третього питання про, е, про, про, про mutua. Mutua у мене теж там зараз подав на неї апеляцію. Ну, я так вважаю, що ми нарушили закон і трошки у нас там спори з ними по лікарняному у нас, ну, поки що в мене фінансові виплати, це вважаю, що таке, ну, autonomo. І то, я ж кажу, я зараз працюю на жінку, вона мені платить, там якусь там копійку підкидає на поїсти трохи, що то таке, на сільотку, на тульку, на таке. Так, ну, так що дивіться, якщо у вас є якісь вопроси по лікарняному в Іспанії, по якихось соціальних виплатах в Іспанії, пишіть мені, ми з вами все обсудимо. Я всіх з, з повагою, з великим задоволенням проконсультую. Я вже тут експерт, вже маю досвід. Повірте мені, вже стільки років Уже досвіду який-то не имеется. Е, так що пишіть, не стісняйтесь по всіх соціальних е, виплатах, по лікарняних Serhii Lobato вас проконсультує від душі, якщо ви, звісно, маєте на це право. Ну і закон ми не будемо порушати, все легально, все прозоро. Я вам кажу, як частный предприниматель, уже есть у нас корочка. Если надо официальный документ запросить, тоже вам предоставлю официальный документ. Проблем немає. Тоже так. Ну, що я ще хотів? Про autonomo, если есть вопросы, просто э, задавайте вопросы, тоже, может, поснимаем видео. Ну, есть какие-то личные вопросы, есть личные вопросы, да, я понимаю у вас. Но есть, конечно, и питання, які я не хочу поднимать і більш детально розказувати. Такі вопросы теж є. Тут теж, що писали: поїдь в Валенцію, ти такий-то сякий, не такий ти, такий ти поганий блогер, куди ж твоя енергія ділась? Ну, понятно, що ділась енергія, тому що я жива людина, мене теж може бути спад. І щоб, давайте я вам зараз ці точки розставимо, да? Щоб в Валенцію поїхати, я живу вообще на другій частині Іспанії. Мені через дев'ять земель треба туди їхати. І ще Ryanair не літає. Так що дивіться, якщо в Валенцію поїхати, це мені, дивіться, самому десь на дорогу, ну я можу вкладуся п'ятдесят євро туди, п'ятдесят євро назад, да? Це сто євро. Я должен взяти з собою оператора, должен звати, взяти з собою апаратуру, звук. Це вже теж на оператора сто євро теж. Ну, це я вам ще кажу в таких розцінках, це ще самому треба докидати. Це вже двісті євро, да? двісті євро. Потім якось на три дня хоча б я поїхав, ну хоча б що якесь дешеве жилье мені теж предоставте, ну, теж подкиньте євро сто п'ятдесят, вже триста п'ятдесят. А на їду я якийсь, може, оформлю собі ресторан, да. Там уже на свій счет, я там люблю там буфетики, хоча з autonomo вже ви знаєте, треба вже все економити, тому що штрафів не избежать. Ну, я там ще поначитувався страшилок про Асьєнду, може, воно там не, не так страшно, але я вас буду держати в курсі событий, чи все так страшно, чи ні. Ну, веду я всю бухгал... ну, все по, по бумаги, всі чеки у нас повністю є, я буду максимально прозоро все вести, немає у нас цілі надурити Асьєнду, а там вже як получиться, як практика показує, логіку в цій Іспанії, цієї бюрократії немає. Там і про другі, там і про соціальні програми є куча. Ну, я можу багато чого розказати, но так от, дивіться, я про Валенцію що казав. В общем, триста п'ятдесят євро, якщо скидаєте, я поїду в Валенцію зніму. А так я поїду в Валенцію, що набрав тисячу просмотрів, і мені заплатило тисяч, один, один євро YouTube. Що ти купиш за один євро? Бутилку води? Так що ви розумієте, в цьому я у Валенції там свої, свої блогери, там, ради Бога, там хватає.
А так я, мені немає резона туди їхати, і желання мені теж немає, немає. Що мені показати самі всі міста. Ми не по красивим містам, ми про реальну життя в Галісії і про проблеми, які стикаються обичні люди, простачки, люди з народу, як Serhii Lobato. Так що, друзі, пишіть в коментарях, які у вас там питання є, будемо відповідати. Ставте вподобайку, підписуйтесь і до нових зустрічей.